Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про нову заяву від польської влади для українців і стосовно українців, а конкретно від міністра сім'ї та соціальної політики Марлени Малонг. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуйтесь на канал. Отже, згідно з інформацією, яка розміщена на сторінці forsal.pl, міністерка підкреслила, що Польща весь час готова до прийому нових біженців з України, тим паче в зв'язку з останніми подіями, які в Україні відбуваються, тобто з масованими ракетними ударами, які відбулися 10 та 11 жовтня. І вона наголошує на тому, що Польща готова як фінансово, так і логістично. Ми зараз про це також поговоримо, тож не спішіть нікуди. Кордони країни, вона пише, що залишаються відкритими, а новоприбулі українці можуть розраховувати на підтримку, на дах над головою та на роботу. Щоправда, жодної конкретики стосовно того, де будуть розміщувати новоприбулих біженців з України та скільки, яка буде допомога і скільки це все буде коштувати там для Польщі. Жодних деталей з цього приводу надано не було, що також викликає свої питання. Але і на тому дякуємо. В той же час Марлена Малонг визнала, що прийом нових біженців означатиме додаткові фінансові витрати для Польщі, однак на них слід дивитися в контексті рішень, які зараз ухвалюються. Тобто вона говорить про те, що, можливо, все-таки якісь проблеми і існують в Польщі, але вони зараз активно обговорюються і активно вирішуються на найвищому рівні. Далі вона маємо пряму мову від неї ж. Сьогодні війна, яка ведеться в Україні, є відкритою війною. Це не лише війна за свободу України, а й за ситуацію в світі, Європі та Польщі, яка є прикордонною державою, заявляє міністерка. Тож вона також свідомо розуміє, що не можна покидати Україну в цій боротьбі, і потрібно далі Польщі залишатися цим надійним, справді надійним тилом, залишатися Україні гарним другом, і це той єдиний варіант, який дозволить Польщі вберегтися від прямої агресії зі сторони нашого придуркуватого сусіда. Тож я особисто дякую постійно дякую, в принципі, польській владі і польському народу за всеосяжну підтримку України та українців. Що ж стосується розміщення нової хвилі біженців, які, можливо, будуть цієї зими, якщо ракетні удари будуть продовжуватись по нашій енергетичній інфраструктурі. Але все-таки в мене є деякі сумніви з приводу того, Наскільки сильно Польща готова якісно, в першу чергу якісно приймати біженців з України, тому як від початку війни вже пройшло досить багато часу, а якоїсь централізованої системи підтримки біженців з України не розроблено, і все це робиться якимись такими регіональними програмами, благодійними фондами, приватними організаціями і так далі. Та сама Марлена Малонг вже, не знаю, пройшло вже певне місяців 4 з того моменту, як вона вийшла з заявою про те, що зараз вже активно розробляється програма муніципального житла для українців, яка дозволить знайти кожному житло, яке йому підходить, і знайти його не за всі гроші світу і не за всю місячну заробітну плату в Польщі. Але, на жаль, вона з такою заявою вийшла лише один раз. Я не знаю, для чого це робилося, бо після того все стихло, і про програму муніципального житла пам'ятаємо тільки ми з вами. Бо інформацію, яку людина каже в інтернеті, не можна вже ніде далі приховати, вона буде гуляти вже по інтернету, і ми це будемо пам'ятати. Тож, тому в мене є певні сумніви з приводу того, як конкретно будуть розселяти нових біженців, яка конкретно їм буде надаватись підтримка і як це взагалі буде виглядати. Бо на сьогоднішній день централізованої системи допомоги біженцям, на жаль, немає. Масово згортаються програми 40+. Я думаю, багато хто з вас також попав під це скорочення. Навіть це стосується тих спеціальних категорій, які не можуть самі про себе попіклуватися. В деяких містах її вже взагалі немає, бо не вистачає бюджетів на це. І це все також зрозуміло. Тож час хіба що покаже, які саме далі мають прийматись і робитись дії для того, щоб допомагати українцям. Тож я, як завжди, надіюсь на краще і вам того самого раджу, але також, з іншої сторони, раджу в першу чергу брати відповідальність за своє життя тільки на себе і надіятись тільки на себе. А якщо ще буде якась додаткова допомога, якщо, можливо, рано чи пізно там буде прийнята і впроваджена програма муніципального житла, то, можливо, це буде просто для вас приємним бонусом, який допоможе вам ще краще і ще легше жити в Польщі. А так-то, приїхали до Польщі, там якось освоїлись декілька днів чи тижнів, знайшли собі роботу і нормально собі працюєте. І далі вже від цього відштовхуєтесь. От. Надіємось, що війна закінчиться дуже швидко в Україні, і я надіюсь, що кожен українець, кожна українка приймуть рішення, приймуть правильне рішення повертатись в Україну, до себе на батьківщину і будуть будувати, тут будете всі ви і всі ми, всі українці будемо будувати нову державу, державу майбутнього такою, яку ми хочемо бачити, яку ми хочемо передати своїм дітям, своїм внукам і всім іншим нашим нащадкам. Друзі, дякую всім, хто був сьогодні присутній. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!